Що ти? Що ти? Тумбочка. Тумбочка. Ох і тумбочка. Кучеряха. Що, тирсу їси? Що ви, як без мамки, нормально? М? Що? Що? Доброго ранку, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. двадцять дев'яте серпня. Сьогодні у нас прийшла в охоту, ну вірніше, вона прийшла вчора в охоту, нарешті прийшла в охоту наша тумбочка. І тумбочкина сестра, е, свинка нашої, ну, її сестра, яка знаходиться в Руслана Вікторовича. Тобто кучеряшку ми покривали, не знаю, вона вагітна чи ні. От, вона вже спарована півтора місяця. Ну, а тумбочка, були признаки, що приходить в охоту, ну, але е, не стояла і, ну, не давала признаків, щоб її можна було покрити. Так що, друзі, вчора вона вже начебто і була готова, але вчора було свято, і у свято такі вещі не роблю. Ну, тому що або під вечір, або не стараюся якось перенести. Вчора наче був другий день гулянки, сьогодні у нас третій. Ну і так як вона у нас первачка, ну, треба просто дивитися і е, е, ну, приймати рішення. Буває, треба і перепарувати, буває перепокрити, щитати. Що ми зробили? Ми їх проглистували у п'ять з половиною місяців і в шість місяців провакцинували від парвовірусної інфекції Ерісенг Парво. Багато хто із підписників говорить, що е, їздили в аптеку, задають питання по парвовірусній інфекції. Е, ну, а ветеринари говорять, та ви вже задовбали, поначитуєтеся якоїсь ерунди і бігаєте сюди, питаєте, та немає такого і не существує. Ну, для цього діла є у нас Google, для цього діла є у нас YouTube, почитали, показали. Якщо люди не можуть це все діло організувати, заказали по новій пошті і все. Так що, друзі, для чого це ми робимо? Для того, щоб не було у нас нюансів з муміфікованими поросятами. Ну, а зараз попробуємо це все діло якось зробити, попробуємо е, покрити, так як це первачка, первачки буває не стоять і приходиться, ну, по-різному там приймати рішення. Так що, друзі, поїхали. Ну що, друзі, не знаю, буде видно чи ні. Заходимо в кліточку. Що? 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 Моя тумбочка. Для цього діла у нас є такий катетер ремонтний, він трошки тонший і менший, е, чим для вже повторки. Встаємо, встаємо. Тумбочка, давай, давай, давай. Що, що, що? Давай, давай, давай. Давай.
Давай. Ну, обично, коли за кнурями, можна робити, що хочеш. Вставай. Тобто вона не хоче вставати. Давай. І також у нас є сім'я, поки ось в цьому ділі, ми його не підогріваємо. Оп. Давай, давай, будемо пробувати тебе осіменяти. Давай, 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 давай. Оп, ти, ти, що воно подам? Давай. Оп. Все, все. Хороша дівчинка, хорош, хорош. Один мінус в тому, що не можна замітити, тому що вони активно їдять, але пристають. Ну, видно, що в клітках вчора вона до мене приставала, проявляла інтерес. І сьогодні зранку зайшов обратно, вона проявляє інтерес. О, ну, для цього діла зараз стоять, вона так не стоїть. Ну, але я думаю, зараз введемо катетер і подивимося, як воно, що воно буде. Давай. Не знаю, там видно буде, подивимося сюди. Давай, давай, давай. Хорош, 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 хорош. Хорош, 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 хорош. Так. Для цього діла беремо катетер. Іди сюди, і будемо пробувати вводити. Іди сюди. Окей. Оце з чим первачки вони, які вони активні. О. Так, вводимо катетер до кінця, до упора і чуть-чуть провертаємо. Давай, давай, проходь, проходь, проходь. Проходи, бо не видно нас буде на, на камері. Давай, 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 заодно тебе помурижимо. Обично в природі хряки вони нуль бочки, ну але їй це не дуже подобається. Все, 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 все. Хорош, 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 хорош. Не, лягати не треба. Ну і будемо пробувати зараз це все діло робити. От проблема з ними, з первачками, що вони не стоять на місці. Оп. Підсоединяємо одразу флакончик, ну а там буде видно. О. Якщо потягне, значить сто процентів за хряками. Хороша дівчинка. Сідлати її сьогодні не буду, вчора пробував, вона то стоїть, то бігає. Так, воздух, щоб спустити, прикрутили, назад закрутили, можна зробити отвір, можна вставити голочку по-різному. Що там? Що, ми теж хочемо, так? Да? Раново. Можна близькі пом'яти. О, ну вона як пружина. Така свиня, як пружина. Звісно, вже і здорові наче трохи, ну, ну але якось так. Тих, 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 тих. Кум теж поїхав додому. Так, коли сплющився флакончик, його, опа, відпускаємо, пускаємо воздух і назад закручуємо. Що ти така активна? Давай.
А після чого це ж і проблема із цими первачками, що за ними ще треба й бігати. Хороша дівчинка, хороша, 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 гарно. Гарно. Ну, катетер держимо. Головешку вперед, до упора, чуть провернули, чуть назад. Зараз попробую сісти, не знаю, получится чи ні. Ну, коли стоїть, звісно, хорошо. Будемо пробувати її крити сьогодні вечором ще і завтра, якщо що, будемо знову. Оп, і все, поїхав. Хорош, хорош. Що? Помаленьку входить, помаленьку входить. Хорош, хорош, хорош. Дівчина. Ручки трошки помнем. Тих-тих-тих. Воду спускаємо, прикрутили. Сім'я пішло. Не знаю, там видно чи ні. Сім'я ушло. І закриваємо назад флакончик. Трошки ще її масажируємо. Ну, флакончик стягується. Не знаю, там видно чи ні. То должно бути видно, по ідеї. Отак ось. По ідеї должен бути результат, ну, непоганий, тому що сім'я вошло, аби сім'я було хороше. Так що, друзі, ну якось так. Звісно, ще в толпі погано осімінять, хорошо осімінять, коли в індивідуалки, ну але ми не шукаємо легких шляхів і таким чином це все діло робимо. Ну, ця дівчинка не за кнурями, але вже вона спокійніша. Ми її покривали що півтора місяця назад. Що буде, не знаю. Ну отак ось видно, да? Флакончика вже витягнув, його розтягнули. Все. Закриваємо тут катетер. Флакончик викидаємо. Ну, зараз будемо трошки дамо ослабити катетер і будемо витягувати. Так що, друзі, ну якось так, не знаю, там видно було чи не видно. От. Вечором перепокриємо. Ну так вона активно пристає до мене. Видно, що проявляє інтерес. Да? Кусається. Ну, всі признаки свинки за кнурями. Ось що теж, да? Проявляємо признаки, ми що, теж за кнурями, да? Чи що?
Якщо, друзі, такий ранок в селі. Сьогодні у нас що, понеділок чи що? Да, от такий понеділок день тяжелий. Ти теж проявляєш інтерес. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. От. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Штучне парування в домашніх умовах. Да? Кучеряшка, чого кучеряшка, бо у нас хвостом. Забув відрізати її хвоста на третій день при купіровці. Що, що, малишнята мої, що, що, що? От і за чого вона й кучеряшка. Так, не їжте мене. Все, все. Так що все, на цьому все, друзі. Буду бігти далі. Є ще трошки роботи, зараз буду їхати до сусідки, копати картошку. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а кучеряшки, щоб вона стала мамкою. Всім пока-пока.